Коротше, друзі, новини такі. Бункерне пуйло дістало свою голову із дупи і викотило Україні та Заходу свої вимоги щодо припинення війни. Воно трохи недоділене, але так як це стосується нас, давайте подивимось, що воно взагалі плете. Перше. Він хоче офіційних письмових гарантій від Заходу щодо нерозширення НАТО на схід, а також не включення України, Грузії та Молдови до НАТО. Наша відповідь проста: пішов нахер. Ця фраза неодноразово лунатиме у цьому відео, тому я прошу вас порахувати, скільки разів ми пішлемо пуйла нахер, та написати вашу відповідь у коментарі. Друге. Нейтральний статус України. Відповідь правильна. Пішов нахер. Третє. Вирішення питання заморожених активів РФ. Пішов нахер. Четверте. Часткове зняття санкцій проти Росії. Пішов нахер, пішов нахер. І останнє гарантії безпеки російськомовного населення в Україні. Пішов нахер, пішов нахер. Також зазначається, що воно посилило свої позиції та тепер вимагає від України віддати усі чотири області, які воно вважає своїми. Пішов нахер. І останнє, воно вважає, що Росія готова воювати роками, незважаючи на західні санкції та економічний тиск Заходу. І якщо не будуть прийняті його умови, то воно покаже українцям та європейцям, що мир завтра буде ще болючішим. Наша відповідь проста: пішов нахер, пішов нахер, пішов нахер. Друзі, не падайте духом, ми все і всіх переможемо. А якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Також не забудьте написати у коментарях, скільки разів ми послали у цьому відео пуйла нахер. Всім вогню!